Не знаю, видно чи не видно, тут вурвище, урвище. І там далі з півкілометровий яр. Величезний яр. Але цей яр зупинив невеликий ліс. Буквально невеликий. Вон тут 30-40 кілометрів лісок. Зупинив цей яр. Бачите, тут потоки води йдуть, але не можуть зруйнувати. І не зруйнують тут ніколи. Ну, може, там 50-100 років. Але от я вам скажу, тут ця лісополоса, вона 40 метрів. То за 20 років яр пройшов, може, 3 метри. 3 метри, може, пройшов. І все. А аби не було тут цієї лісополоси, то він пройшов би 100 метрів. Оце таке, що таке ліс, і як він захищає природу України, її ґрунти, рельєф, клімат. Так. Гарно? Не те слово. Дивіться. Оце скумпія. Це дуже гарне дерево. Воно корисне і на дрова. Це таке дерево, слухайте, супер. Скумпія, її треба кругом садити. Вона і літом прекрасно цвіте, і осінню які гарні листки. Дерево, яке дуже оживляє пейзаж, дуже. Прекрасне дерево, вам сразу скажу. Саме цікаве, що це дерево пахне смолою. І коли ти заходиш в скумпієвий ліс, пахне ніби сосною.